Дніпропетровщині знайшли тіло мертвого депутата. Він пролежав просто на узбіччі дороги. Першим помітив чоловіка водій, який проїжджав повз. Він і викликав на місце правоохоронців. Поліція Дніпропетровської області пише, що на тілі знайшли вогнепальне поранення. Тож справу розслідують за фактом умисне вбивство. На Донеччині викрили ще двох агентів Росії. Вони коригували авіаційні удари по локаціях сил оборони в прифронтових районах області. За матеріалами Служби безпеки України, кожен з агентів діяв порізно на визначеній місцевості і замикався на свого куратора. Під час обшуків у затриманих вилучили мобільні телефони і комп'ютерну техніку з доказами підривної діяльності в інтересах Кремля. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне з конфіскацією майна. На південному мосту на п'ять місяців частково обмежують рух транспорту з лівого на правий берег. Рішення діє від сьогодні і воно діятиме до першого серпня. І все це пов'язано з ремонтом правобережної естакади. Загальна довжина ділянки, над якою працюватимуть, шістсот п'ятдесят метрів. Фахівці планують полагодити залізобетонну плиту проїжджої частини і прокласти новий асфальт. Роботи виконуватимуть кількома етапами. І от більш детальніше про це ми поговоримо з нашим гостем. У мене на зв'язку Олександр Федоренко, генеральний директор комунальної корпорації «Київавтодор». Пане Олександре, я вас вітаю, рада бачити. Доброго дня.
Доброго дня.
Хотіла поцікавитися, ну справді, якось навіть місяця не минуло, як було відкрито частково, так? І раптом знову от від сьогоднішнього дня наступає обмеження на проїзд, на рух південним мостом. Чому так швидко знову пішли на це обмеження? Чому нагально потрібно зараз це все починати?
Ну, я хочу сказати, що роботи, які ми зараз будемо розпочинати робити, це планові абсолютно роботи.
Угу. Ага.
Хотів би нагадати, що південний мостовий перехід – це досить складна штучна споруда, яка має довжину порядка восьми кілометрів з лівого на правий берег, з правого на лівий, а також з'їзди з, заїзди і з'їзди з Наддніпрянського шосе, столичного шосе і на вулицю Саперно-Слобідську. І в вісімдесятих роках, коли проектувався, проектувалася дана штучна споруда, а будувалася вона з вісімдесят третього по дев'яностий рік, тоді розрахункова інтенсивність перспективна передбачалася двадцять тисяч автомобілів на добу. То ще до початку повномасштабного вторгнення можна сказати, що інтенсивність вже була сто тисяч автомобілів на добу із понаднормованими навантаженнями на дану штучну споруду. Тому це планові поточні ремонти. Слід сказати, що тридцять, більше тридцяти років капітально міст не ремонтувався, але ми здійснюємо поетапно в плановому режимі поточний ремонт. Тому ті роботи, які ми зараз запланували до першого серпня, вони були заплановані саме на цей рік. Це діляночка шістсот п'ятдесят метрів.
Угу.
На право, правобережній естакаді. Ми її будемо робити по половині. Спочатку одну половину зробимо проїзду, потім другу половину зробимо. І е, також варто зазначити, що з шістнадцятого по двадцять четвертий рік ми дуже багато роботи зробили на даній штучній споруді. Ми ремонтували і ванти, ми і е, ремонтували також ортотропну плиту, ремонтували картковим ремонтом дорожнє покриття, також замінили сорок шість деформаційних швів. Однією з головних також причин, чому ми ремонтуємо естакадну частину, це те, що гідроізоляція в той час наносила, наносилася рулонним способом, вона вже деформувалася, відбувається затікання і руйнування залізобетонних несучих конструкцій. Тому це планові роботи, які ми продовжуємо. В минулому році ми робили, позаминулому, от, і в цьому році ми також продовжимо ці роботи.
Угу. Пане Олександре, підкажіть, будь ласка, ну ми розуміємо, що це лише частина, так, очевидно, з необхідних робіт для Південного мосту. І якщо так от рухатися тільки фрагментарно, скільки ще часу треба буде для того, щоб, ну, сказати, що все окей, приведено до належного стану сам Південний міст?
Я хочу сказати, що після останнього обстеження у двадцять першому році міст потребує реконструкції з приведенням його до сучасних уже навантажень.
Угу. Угу.
Але він сьогодні перебуває в обмежено працездатному стані, він не аварійний і поточними ремонтами, якщо ми будемо крок за кроком послідовно працювати як попередні роки, то три-чотири роки нам, я думаю, вистачить для того, щоб його привести і утримувати в належному експлуатаційному стані. Але в будь-якому випадку на перспективу його потрібно все-таки буде реконструювати, тобто підсилювати, тому що сучасні навантаження він уже не витримує.
Угу. А...
Наголошу, що в п'ять разів збільшилась інтенсивність і суттєво збільшилося навантаження саме на цей міст.
Ого.
Якщо масштабно говорити, то, звісно, для того, щоб розвантажити київські мости, в першу чергу позакласні, то, звісно, місту потрібна велика кільцева дорога.
Угу. Скажіть, будь ласка, але якщо говорити про повномасштабне ну, оновлення відповідно до того навантаження, яке зараз зросло на Південний міст, якщо будуть гроші і буде час, скільки часу це може взагалі зайняти? Якщо говорити про якусь масштабну реконструкцію відповідно до тих норм навантаження, яке зараз є, і що потрібно його все-таки модернізувати?
Ну, за нашим попереднім розрахунком, вартість реконструкції даного, даної штучної споруди може сягати більше трьох мільярдів гривень.
Угу.
От, що, скільки часу потрібно для його ремонту? Ну, спочатку потрібно розробити проєктну документацію, вже потім тільки говорити про те, скільки для цього треба часу.
Ага.
Але, повторюся, сім років тільки будували дану штучну споруду.
Все.
Це досить складний об'єкт.
Угу. На цей рік, я знаю, насправді дуже масштабний запланований ремонт доріг. І от в мене запитання, можете більш детальніше розповісти, де саме, що буде зроблено за цей рік заплановано Київавтодором?
Ну, я хочу сказати, що ми пріоритет е, віддаємо все-таки штучним спорудам. Ми не обмежимося тільки пів, південним мостом, ми і на північному мосту будемо поточний ремонт здійснювати. Капітального характеру роботи зараз ведуться активно е, в Дніпровському районі біля метро Дарниця на Броварському проспекті, можна це бачити, на Подолі на вулиці Новоконстантинівській, е, на Лугова Богатирська. Також на перетині ми роботи закінчуємо по ремонту штучної споруди. Також на Оболоні на вулиці Полярній. Крім цього, міст, міст метро ми протиаварійні заходи вживаємо. І ще в цьому році капітально будемо ремонтувати три-чотири мостові споруди. Крім цього, поточним ремонтом ще п'ять штучних споруд будемо ремонтувати. Якщо говорити про вулиці, то будемо продовжувати капітально ремонтувати вулицю Богатирську, вулицю Зрошувальну в Дарницькому районі зараз розпочинаємо, міську плануємо розпочати і так далі. Тобто планомірно будемо за лінійним принципом як вулиці, так і мостові споруди ремонтувати в місті Києві.
Спасибі величезне, пане Олександре, вам за включення. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був генеральний директор комунальної корпорації «Київавтодор» Олександр Федоренко. І розмовляли ми про те, що от зараз південний міст закрито, обмежено рух для того, щоб відновити шістсот п'ятдесят метрів на мосту, і тому що навантаження на південний міст, як сказав пан Олександр, зросло в рази, і насправді сама споруда потребує модернізації серйозно, але зараз от фрагментарно будуть рухатися, щоб оновити його. Ну і так само частково торкнулися взагалі планів Київавтодору стосовно інших мостів, ну і ремонту доріг у столиці.